Садок «Веселка». Сьогодні, а завтра цей дитячий садок «Веселка» випущений школу. А потом мы но будет и это
Ну и все, разбежались, ребята, разбежались.
Нет, давайте так.
Хорошо. О, друзья такие стоят. Маме так повернулся.
Сыночка, иди сюда. Сережа, иди сюда.
Вы два дубля.
Ирочка, ручки опусти. Так, внимание.
Голівку всі підняли.
Все, головки все подняли. Так, внимание. Фотографую. Ручку опусти. Олежка. Так, все внимание. Снимаем. Опана. Еще разочек. Так.
Так, всі посміхнулись, ще один раз і ми.
Внимание, всі дивимось на мене. Так. Все, ручки опустили. Внимание. Фотографую. Еще разочек.
Зроби нормальне лицо, улыбайся, що ти?
Так, все.
Підняли всі голівку.
Ну все, поехали.
Оттанцевать, отпеть, а потом фотографироваться.
Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні це в останній раз, щоб вам удачі побажати і перевести в перший клас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для вас, як перша стежинка до нього для всіх вас буде перший клас.
Клас! Бал чудовий, бал останній у дорослих і малих. Тут зібрав я мить прощальна, поєднала нас усіх. Жили ми в дитсадочку у світлім щедрім домі. Тут геть усі куточки нам рідні і знайомі. Ми тут садили квіти, ми тут любили гратись. До нинішнього літа нам пора прощатись.
На перший ваш урок.
Віка, вон біля Тані став. Хай Таня давай його. Хай Танечка. Стали, стали, стали. Стоїмо. Він вам передасть. Таня, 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 вже до нас. Діма, уважно.
Шкода нам прощатися садочком, шкода своїх друзів залишать. Та нас уже дзвіночок, школу йти науки всі вивчать. Дякуємо мамам, що зростили нас, дякуємо татам за добро. Дякуємо любим вихователям за любов, турботу і тепло.
Передавай. Дивіться.
Вибачайте, може, ми робили що не так. Та пробачте наші дорогенькі, будем пам'ятати все життя. Дякуємо мамам, що зростили нас, дякуємо татам за добро. Дякуємо любим вихователям за любов, турботу і тепло. Шкода нам прощатися з садочком, шкода своїх друзів залишать. Та коли до нас уже дзвіночок, школу йти, науки всі вивчать. Дякуємо мамам, що зростили нас, дякуємо татам за добро. Дякуємо любим вихователям за любов, турботу і тепло.
Ось, діти, і пролунав для вас останній дзвінок. Але це водночас є дзвінок початком вашого
Це свято, яке входить в історію нашого дошкільного закладу. І ще перегортається одна сторінка в історії нашого дитячого садочка. 19-й випуск. Ми сьогодні ось тут зібралися всі привітати наших чарівних діток з цим радісним щасливим святом. Ми їх сьогодні проводжаємо до школи.
Звичайно, ми з ними ще не розстаємось, бо більша половина наших діток залишиться в стінах нашого дошкільного закладу. А частина діток піде в школи, в середні школи нашого міста, хороші школи. Любі діти, мені сьогодні хочеться своє тепле, щиросердечне подарувати вам побажання. З завершенням дошкільної освіти я вам зичу зростати здоровими, життєрадісними і бути щасливими. Хай ваша подальша життєва дорога буде щедрою для вас на здобутки в школі, на щасливе ще дитинство, щоб ви зростали на радість своїм батькам і нам, бо ми також вболіваємо за вас. Шановні батьки, ми з вами дуже дружно співпрацювали ці прожиті роки. Працювали, робили все можливе і навіть неможливе для того, щоб діти мали отаку, як вже сьогодні вони говорили, чарівну казку. Щоб вони мали таких розумних, гарних друзів своїх педагогів, помічників вихователів, які зробили разом з вами все те, що діти сьогодні здобули дошкільну освіту і успішно будуть навчатися в перших класах школи. Я хочу подякувати вам, шановні батьки, за те, що ви завжди нас розуміли, що ви завжди йшли в ногу з життям, за те, що ви допомагали нам поповнювати, зміцнювати базу навчальну, спортивну, лікувальну в дошкільному закладі, що ви завжди відгукувалися на наші запити, прохання, і що ми з вами зуміли зробити все те, щоб наші дітки сьогодні були ось такі щасливі, радісні і приносили і дарували нам щасливі хвилини своїм гарним здоров'ям, своїм гарним святковим настроєм. Я хочу побажати вам, шановні батьки, щоб і подальша ваша життєва дорога була щасливою для вас, щоб в ваших сім'ях завжди царював спокій, достаток, щоб ви мали роботу, щоб ви бачили, якими зростають радісними ваші діти. Вам, любі діти, я зичу, ну що ж, ви вже школярі.
Я вас благословляю, широкої вам щасливої дороги, шкільні роки, і життя далі буде хай щасливим у вас. І, звичайно, ви сьогодні, здобувши дошкільну освіту, ми вам сьогодні вручаємо дипломи. Це перший документ, який, я так думаю, повинен зберігатися у житті кожного із вас. І у вас, любі діти, і у вас, шановні батьки. Бо це засвідчує про те, що ви пройшли і здобули дошкільну освіту. Зараз, Таїсія Григорівна, прошу зачитувати.
Назола Артем. Артемчик, іди сюди. А разом з дипломами ми даруємо вам ваші перші зошити, в яких ваші ручки ніжні писали перші літери.
Ось Артемчик.
Збережіть, будь ласка, і коли вони закінчать 11-12 клас, покажіть їм їх. Бери, Артемчик, повертайся. Дякую. Бери.
І ще, Артемчик, я попрошу, скажи, будь ласка, іди сюди. Скажи, будь ласка, ось перед своїми друзями, перед своїми батьками, перед нами, педагогами, скажи, будь ласка, якими роки були твого дитинства в нашому дошкільному закладі?
Тобі подобалось у нас в садочку?
Що ти запам'ятав, скажи? Що запам'ятав?
Гарно, красиво.
Так. А ще скажи, а з ким же ти мрієш стати ось в своєму житті? Ким? Як ти будеш навчатися?
Льотчиком.
Так, вже маємо першого льотчика. Я тобі зичу, щоб твої мрії збулися. Будь щасливий і здоровий.
Леська Яна. Вона вийшла, вона.
Яна, Яна есть, Яна.
Є? Яночка, йди.
Яна есть.
Так, Януся, скажи, будь ласка, а ти ж ким будеш? Ну ким? Ну педагогом, чи артисткою, чи спортсменкою. Ну ким ти хочеш стати?
Вона ще думає.
Так, ну в неї є час подумати. Ми тобі бажаємо, щоб твої мрії збулися. Вони в тебе будуть. Тобі вручаємо ось цей диплом, будь ласка, і твій зошит.
Яночка, дякую.
Величко Олег. Олежка.
Я так хвилювалась на протязі всього ранку за Олешку, тому що в нього постійно сльози на очах були. Я так зрозуміла, що він, напевне, сльози радості, що він прощався з дитячим садочком. Так, Олешка? Так чи ні? І я тобі також бажаю, щоб тільки на твоїх очах були сльози радості, щоб ти ніколи не засмучувався, щоб в твоєму житті була тільки щаслива така успішна шкільна дорога. Я тебе вітаю.
Мої перші.
Твій кошик.
Кидай, Олеж.
Вакульчук Павлік.
А Павлік нам скаже, чи він ще буде їсти манну кашу вдома, чи ні. Бо в садочку він наївся.
Павлік, будеш кашу їсти вдома?
Да.
Будеш.
А вчитись як будеш?
Хорошо.
Хорошо?
Обіцяє.
Обіцяєш, ми всі чуємо. Я тебе вітаю.
Каша була дуже смачна, мабуть, солодка.
Лещенко Таня.
Міс красуня наша. Так, Танечка, я тебе вітаю. Я тобі вручаю диплом. І щоб ти була такою чарівною все своє життя. І щоб тут на твоєму шляху були тільки успіхи, удачі і гарне здоров'я.
Дідик Віка.
Ну, оце міс чарівність. Ви подивіться на цю нашу.
Трошки так поближе.
Повернись, будь ласка, повернись. Я також вітаю тебе і тобі вручаю диплом. Рости здоровою і будь щасливою на радість батькам і всім нам.
Кривенко Вова.
Може, Вова вже й вибрав майбутню професію? Вовочка,
Ким ти хочеш бути?
тато ким твій працює?
Солдатом.
Захищає рубежі нашої держави. А ти не захочеш зайняти його місце? Оберігати хочеш? Ну, хай тобі щастить, я тебе вітаю.
Горблюк Оля.
Ну що ж, міс елегантність. Так, Олечка, я вітаю тебе і вручаю тобі диплом. Іди по шляху такою чарівною, гарною, зростай здоровою і будь щасливою.
Молчанов Толік.
Ну, Толік, що Толік нам скаже на прощання друзям? Таїсі Григорівні, Ларисі Пилипівні.
Що ти нам побажаєш?
Що побажаєш друзям? Всім?
Щастя і дружні.
Моя ласточка, дружби і щастя, прекрасно, ми тобі також цього бажаємо. Щастя, щоб ти в дружбі зростав з сім'єю, з гарними друзями, щоб вони тобі допомагали в житті, в майбутньому. Будь ласка.
Артюхова Лера.
Ну що ж, міс доброти і елегантності, подивіться, так чи ні? Що, Лерочка? Ким?
Ким ти хочеш бути? Мамою.
Мамою. А вихователькою ти не хочеш? Я тебе вітаю.
Мамою, держи.
Будеш обов'язково. Будеш. Прекрасна професія. Мама прекрасна.
Громовий Женя.
Наш ведучий, наш майбутній хто? Женечка.
Ким хочеш бути?
Машиністом.
Я тобі зичу, щоб ти водив самі супер новітні тепловози, так? Електровози. І бажаю, щоб твоя мрія збулася в житті. Будь щасливий і здоровий.
Прохор Іра.
Ну що ж, ну напевне ми її тут нагородимо міс Дюймовочка.
Дюймович.
Це такий бажаний завжди герой казковий у житті і для дорослих, і для маленьких. Я тобі зичу підрости, бути дорослою, і щоб тобі об'єдналися і між чарівність, воно в тебе вже є, і доброта, і ніжність. Я тебе вітаю.
Соболюк Максим.
Ну, Максимчику, що ж ти своїм друзям побажаєш? Повернись, будь ласка.
Що ти бажаєш друзям?
Ну, напевне.
Щоб вони слухались маму, тата, дедушку, бабушку.
Так.
А в школі що, як вони навчали?
Хорошо.
А тепер скажи, як ти ж будеш навчатись в школі?
Добре, так.
Тоже хорошо.
Тоже добре буде навчатися. Я тебе вітаю, я тобі вручаю диплом і ручку.
Горний Кирил.
Ти знаєш, Кирил, я так дивилась на тебе і спостерігала за тобою. І мені так би хотілося тобі побажати, якщо твої батьки і якщо ти моє побажання запам'ятаєш, ти знаєш, мені хочеться, щоб ти був, як наші знамениті Клички, брати Кличків, гарним спортсменом. Бажаєш стати спортсменом? Я тобі зичу, щоб в твоєму житті здійснились твої мрії, бо спорт завжди допомагає жити і бути здоровим. Побажаємо йому майбутнього спортсмена.
Хамський Діма.
Дімочка, поверни, щоб тебе всі бачили. Наш ведучий, наш рульовой в дитячому саду в групі «Півник». Дімочка, я тебе вітаю з цим днем. Я тобі зичу, я вже не питаю, ким ти будеш, але ким би ти не був в житті, ти будеш прекрасною людиною, бо ти маєш прекрасних своїх батьків і був хорошою дитиною у дошкільному закладі. Я тобі зичу, щоб твої мрії, хоч, може, ще їх таких немає в тебе глобальних, але в майбутньому, щоб все здійснилось і збулось в твоєму житті. Я тобі вручаю оцей диплом і тебе вітаю.
Ганошина Валя. Діти, не треба бігати. Ганошина Валечка.
Так, а це хто до нас вийшов? Допоможіть мені визначитися з цією дівчинкою.
Мальвіна, ми загадка.
Це мій загадка, дійсно вона загадка. Я тебе вітаю, мій загадка. Я тебе вітаю і вручаю тобі цей диплом, щоб ти була такою загадковою, я кажу, все своє життя.
Шахова Лена.
Ну, повернись, Леночка. Хай тебе всі на тебе подивляться. Допомагайте. Міс скромність. І, напевне, тут і можна доповнити ще і чарівності, і елегантності. Ну що, я тебе вітаю. Я тобі зичу, щоб ти ж все життя тебе супроводжувала такою красою.
Леночка, повернись, повернись, Лена. Якубович Сережа.
Сереженька, повернись, синочок, повернись, щоб тебе бачила твоя бабуся і твоя мамочка. Ну що, Сереженька, ви знаєте, це наш інтелектуал. Ну, жіночі ми йому не можемо титули присваювати, бо він заслуговує на чоловічу таку велику заслужену шану, як можна сказати. І це я вбачаю в його. Це буде, напевне, артист. Мені так би хотілося. Сережа,
Ким ти хочеш бути?
ким ти хочеш бути?
Льотчиком.
Ну, можна й суміщати. Ти знаєш твої здібності із такою відповідальною професією. Сереженька, я тобі зичу, якщо вже це настільки серйозні твої мрії, нехай вони збуваються в твоєму житті. Я дякую за квіти тобі. Рости здоровим.
Дейнека Настя.
Настуся наша, ви подивіться на цю гарну дівчинку. Ну, напевне, тут уже поєднується все. І міс чарівність, і міс ніжність, і міс інтелектуальність, і міс чарівність.
Індивідуально.
Ну все. Ну що Настусі можна побажати? Настусі побажати, щоб вона зростала здоровою, і щоб в її житті всі її задуми, а її допоможуть її чарівні, бо то прекрасні батьки. Я сьогодні хочу подякувати цій сім'ї, яка багато зробила для нашого дошкільного закладу. Активній мамі, як голові батьківського комітету Людмилі Василівни, і побажати і тобі, і твоїй сім'ї, твоїй родині, щоб було все гаразд, щоб ви були щаслива сім'я. Я зичу тобі всього доброго і прекрасного.
Гордій.
Чук Женя.
Женечка, Женечка, туди дивись. Ну що, Женечка, я тебе вітаю. І я тобі зичу зростати здоровим. І будеш вчити в школі як?
Як ти хочеш вчитись в школі?
Вчити.
Як ти будеш вчити?
Так, як будеш вчитись? Ну, допоможіть йому.
На відмінно.
На відмінно. Молодець. Хай збуваються твої мрії. Я тебе вітаю.
Все, дякую, Свята.
Ну що ж, я ще раз вітаю всіх щиро, і дітей, і гостей всіх з цим святом, гарним святом. І хочу побажати, щоб цей день започаткував щасливі, благополучні подальші дні у вашому житті. Добра вам, миру, щастя і здоров'я.
Подарунок і будьте здорові.
Дякую, дякую.
Спасибі вам. Ні, то ти ж не все, вона ж буде падати.
Нема?